Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах про стосунки. Розклад називається «Карета». Робити розклад ми будемо на колоді «Тисячі доріг». І так, перша позиція. Як ваші стосунки бачите ви? Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, а робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. Але ця колода трошечки специфічна, вона має текстові підказки. Але все одно, то, що бачите ви, які у вас виникають асоціації, це головне. І так, починаємо. Як ситуацію з вашими стосунками бачите ви? Ось така карта. Це карта «Почтова служба». Ви можете дивитися тільки на малюнок, а можете читати те, що написано на карті. Це як бачите стосунки ви. Друга карта, як бачать ваші стосунки ваш партнер. І так, ось така карта. Це карта «Рифы неизвестности», карта на російською. Ось така карта. Третя карта, як ваша ситуація виглядає насправді. Ось така карта. Це базарна площадь. І остання карта – це як ваші стосунки бачать інші, що кажуть ваші знайомі. І ось така карта. Це доходний дом. Ось такий розклад. Зараз я ще раз покажу ці карти. Так, це як бачите стосунки ваші ви, як бачать стосунки ваш партнер, як ваші стосунки виглядають насправді, і що про ваші стосунки кажуть знайомі, сусіди. Ось такий простий розклад, але насправді він дуже змістовний і може дати багато інформації і допомогти вам зрозуміти, що діється у ваших стосунках зараз. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей. Пока!